Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вуличний декоративний ліхтар. Він має форму лійки для поливу та оснащений сонячною батареєю. Він має спеціальний датчик, який автоматично включає світлодіодні ліхтарики в темну пору доби. Вони мають яскраве та приємне світло, що нагадує казкову краплину води. Ліхтар володіє високою водостійкістю та може бути використаний у будь-яких погодних умовах. Він виконаний з високоякісних матеріалів, які надають йому довговічності у використанні. Даний декоративний ліхтар є чудовим елементом до будь-якого саду та подвір'я. Він допоможе створити казкову атмосферу та додати краси до вашого оточення.